Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні п'яте січня. Хлопці вийшли на двір. Сьогодні гарна, трошки морозна погода, працювати біля теплиці. І я не можу всидіти в хаті. Вийшла щось, буду біля них крутитися. Ну, помагати точно ні, а командувати да. Якщо не пошлють. Ну, мабуть, беру я в другу сторону, бо, почувши про мої наміри, чоловік на мене глянув <laughs> косим взглядом, і я поняла, що мені треба йти в другу сторону. Всі зібралися, всі хочуть бути присутніми. Ну, друзі, звісно, я жартую. У мене зараз буде своя робота, ось те, про що я говорила. Що ще тут треба доробляти біля цієї теплички, це ось ці перемички. Ну, роботи ще дуже-дуже багато. А я взяла з собою, зараз вам покажу, що ось такий блокнотик, ручечку. А зараз буду йти брати дибу і хочу вирахувати відстань. Ну, точніше, хочу вирахувати, скільки ж мені треба насінинок, приблизно баклажанів, перцю, огірків, скільки в мене є землі, щоб зрозуміти, що я можу купити. Тому що, як ви знаєте, насіння професійне, воно не дешеве. От, друзі, хочу розрахувати, що я можу сюди втикнути, бо залишилось нас досить небагато. Невеличка територія, отам у мене все, чи видно, чи ні, засаджено часником. І залишилось небагато. З цього всього мені ще треба посадити молоду картоплю. Е, ну, у нас є ще, звісно, ще один город, але таке, що буде на поливі, треба висаджувати тут. Що? Ага, треба висаджувати тут, тому що його треба поливати, його треба підобрювати, обробляти. А що саме таке невибагливе, те буде висаджуватися на іншому городі. Тому ось так, зараз беру дибку і буду розраховувати. Так, друзі, ну що, сонечко сонечком, вдень пригрівало, що там, Гоша, а на вечір воно сідає і мороз наступає. Зима дає про себе знать. Ще й сьогодні в нас мороз, ну на пару днів погода змінилась, там морози. Це добре, бо треба, щоб земелька підмерзла, щоб повимерзали там всілякі болячки, всякі там жучки повимерзали, які не заховалися, щоб менше нам було проблем, як то кажуть, на наступний сезон. Коти, як завжди, зі мною, рижик он в сусідів на городі, тільки мені варто вийти десь на двір чи на город, і вони за мною. І зустрічають мене, і граються зі мною.
Всі за мною, всі контролюють, щоб я ніде не поділася. Кури бігають, ви знаєте, вчора випустили курей і не було такого багато підтавшого. І вони до вечора в нас майже до темна ходять, вони заходять у нас пізнуватенько. І вони погубилися, ви знаєте, розтірялися, позалазили, воно посіріло. Десь під прицеп, під дрова, не змогли зайти, то прийшлося збирати, зганяв чоловік їх. То сьогодні думали, не будемо випускати, але отака рябенька вже зробила земля, щоб то вони трошки орієнтуються, наче сходяться. Але треба піти перевірити туди, чи вони там ніде не залізли, і заганять їх, бо холодно. Кш-кш-кш. Ти що там, примерзла чи що? Іди вже. Давай, бо в лапи замерзнеш. Давай, давай, киш. Киш, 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 киш. Мухтар у нас закритий в своїй хатинці, в своїй, в своєму дворі. Давай, Гошка, зганять уже всіх. Кш, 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 кш. Качка, мабуть, в лапи замерзла, бо єлі йде. А не випусти їх, то це ж страшне, що будуть. Отут під сіткою будуть бігати туди-сюди. А в лапи померзла. І свині наші цього року моржі. Не закрили ми їм вихід на вулицю. І вони у нас всю зиму ось так на вулиці гуляють на вільному вигоні. І нічого їм добре, вони гарно шерстю обросли. Ти, ти теж порося? Гошка, слідкуєш за мною.